Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Паїсій Святогорець казав, коли людина довіряє себе Богу, тоді Бог піклується про неї, а коли вона не довіряє йому, тоді і Бог відходить і каже: раз ти сам хочеш піклуватися про себе, я не буду втручатися. Що ж означають ці слова? Ми часто живемо в тривозі, переживаємо за завтрашній день, за здоров'я, за дітей, за гроші. Молимося, але всередині тримаємо страх, ніби все залежить тільки від нас. А старець Паїсій дуже просто пояснює, якщо ми не довіряємо Богу, то Він не втручається, не тому, що не любить, а тому, що поважає нашу волю. Ми вирішили самі все тримати під контролем, отже самі несемо тягар. Але якщо ми дійсно довіряємо, не просто на словах, а серцем, тоді Господь сам піклується про нас. Навіть коли зовні все ніби погано, насправді це його особливий шлях, через який він нас рятує, очищає і змінює. Це не значить, що треба нічого не робити. Ми працюємо, приймаємо рішення, дбаємо про ближніх, але внутрішньо покладаємось на Бога, як дитина, що йде, тримаючись за руку батька. Вона щось робить, але знає, її не залишать. Справжня довіра Богу проявляється не в спокої, а в годину випробування. Коли ми втрачаємо роботу, чуємо важкий діагноз, або хтось нас зраджує, якщо ми починаємо метушитися, обурюватися, шукати винних, значить покладалися лише на себе. Але якщо молимося, мовчимо, дякуємо і просимо: «Господи, веди нас», значить віра жива. Старець Паїсій часто повторював: «Не бійтеся, віддайте все в руки Божі». І це не просто гарні слова, це глибока духовна мудрість, яка приносить мир. Як же проявляється довіра Богу у нашому повсякденному житті? Наприклад, коли нас обмовляють, ми не кидаємось в сварку, а мовчки молимось і чекаємо Божої правди. Коли в домі скрута, ми не нарікаємо, а дякуємо за те, що маємо, і просимо Господа з надією. Коли все в житті йде не за нашим планом, замість паніки ми кажемо: «Нехай буде воля Твоя, Господи». Коли наші діти далеко від Бога, ми не тиснемо на них, а тримаємо пости, молимось і віримо, що Господь знайде шлях до їхнього серця. Довіра – це не слабкість, це сила віри. Ми робимо, що можемо, а все інше з миром віддаємо Богу.